Доброго ранку, малята! До нас у гості завітала поважна гостя. Хто ж вона така? Хто це, діти? Курочка. Як каже курочка? Ко-ко-ко. Подивіться, курочка нам знесла яєчко, бо скоро свято велике, називається Великдень, але вона боїться до нас підійти. Давайте її покличемо от такою гарною потішечкою. Ко-ко-ко, на Великдень свято. Ка-ка-ка, бігла курочка прудка. Ку-ку-ку, я зустрів її в садку. Ке-ке-ке, яйце вона знесе. Ки-ки-ки, а ми спечемо паски. Ану, давайте ще разочок, малята. Повторюйте потішечку за мною. Ко-ко-ко, на Великдень свято. Ка-ка-ка, бігла курочка прудка. Ку-ку-ку, я зустрів її в садку. Ке-ке-ке, яйце вона несе. Ки-ки-ки, а ми спечемо паски. Молодці, малята, і курочка до нас підійшла і подарувала нам на свято гарні яєчка. Повторюйте віршик. До побачення, мої любі, до нових зустрічей!